Volkswagen Caddy 13-го року, свіжопригнаний із Швеції, з мотором 1,6, 75 кВт. Максимальна база. Вигляд машини як з конвеєра. Так, резина Michelin як нова, диски не побиті. Бампера в колір, то вони були там в колір. Це шведські машини, бачите, от той та теж, бачите, двохлітрова та 16-го року. От, теж бампера в колір. Набагато, на трафіках багато йдуть бампера в колір. Машина на повному заряді, який тільки можна в цей кадік всадити. На лінзах, на ледах, якщо видно. Не посічені ні фари, лобове скло. Лобове скло. Немає. Навіть сколів немає. Так. Лінзи, леди, галогенки. Так, датчик світла, датчик дощу. Показую машину. Мультируль, круїз, 192, 109 пробіг, клімат-контроль. У бардачку той холодильничок є. Так, це вам клімат-контроль. Ні, це не те. <laughs> Оце клімат-контроль буде. Бачите. Все, клімат-контроль, подогрев сідушок. Правої і лівої. Оце подогрев сідушок. Далі Вебасто. Вебасто я там сфотографував. 5 кВт, щось 2,5 бара. От. Ну, я думаю, тут нагріється. Мертво можна нагріти. Так, з 5 кВт в цю будку. П'ятимісний, і він іде як ну, п'ятимісний, але ж він такий з грузовим отсеком. Але це вже вони, я не знаю, чи він йшов з заводу так. Оце вже в мене декілька машин так були. Це на фірму так робили. От, що є перегородка. Ту перегородку можна зняти для грузового відсіку. І задня частинка, бачите, затемнена. Так. Ще є ззаду партронік. Партронік, фаркоп.
А тепер дивіться отут, як воно зроблено. Бачите, вони тут на вікнах позаглушували. Це вже в мене декілька машин таких було. Оце підлога, вона грязновата трохи, ну, бачите, треба було б її. Оце, отам плюс-мінус. А там ще можна ставити акумулятора і вже грітися до посинення можна. Отак, ну, ще один акумулятор, як вже десь треба довго там стояти десь чи що, то так можна грітися тим акумулятором ще. Я не знаю, може там для чогось ще той він потрібен, може інвертора поставити. От таке. Так. Отут так. Вся машина рівненька, гарненька. Я вам скажу, хто візьме цю машинку, буде явно задоволений. Бо машина без проблем. Машина куплялася з аукціона і куплялася без жодної технічної проблеми. Тут не було стройки века і нічого на панелі не горіло. Музичка теж тут прекрасна, хорошо звучить, от з цими сідушки з мульти цими рулями, як вони не рулями, а з мульти підйомами. Так, чистий 13 рік. Кінець, можна сказати, бо тройки на вікнах. Тепер ще зараз покажу вам моторчика, і мені здається, що тут все ясно. Кому не треба, ту перегородку просто візьмете, болтики відкрутите от по поводу цієї перегородки. От. Болтики відкрутите, ото там. І все, викинете її. Але вона добра, і для груза добре все зроблено. От. І людей возити, і тепліше в салоні. Так, ще покажу вам моторчик. Якщо питання стоїть, що, бо тут завжди ж хочуть, щоб отак працює мотор. Якщо питання стоїть, що це слабий мотор, от, то він 75 кВт. Як соточка, він як буде як трафік соточка. А кому вже такий слабий, то додавайте грошей. Вам не слабий. А, який буде? Двохлітровий теж 75 кВт. Так що одинаково не їдуть.
Так що, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Ну що, причини його нема не купити. Просто прекрасний автомобіль. Удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.